Так, хочу вам показати Азію. Азію, дивіться, яка гарнюча ягода. Ой, вообще дуже гарна. Клас. Просто шикардосно. Сейчас зірву. І так, рву її. Дивіться, вона, кстати, цей коробочок більше, ніж спичечний коробочок. Рву. Ось так. М'якоть сочна, червона. Ой, дивіться, яка сочна взагалі. Це я поливала тільки що, та й руки трошки мокрі. Ммм, смакота вообще. Трішки є така пустота, але вона на смак зовсім ніяк не впливає, не впливає. Тому дуже смачна. М-м-м. Яка добротна. Добротна, добрена. М-м-м. Смачна. Також це Азія. Дивіться, яка ягода. Шикарно, ну просто шикарно. Якщо брати от в реальності, ну в реальності дуже, вона дуже здивує кожного. Здивує кожного, бо гарні розміри. І це, я ж говорю, це не, це ж не весна. Ось, це кінець вже вересня. І вона дивує, а смак взагалі теж супер. Так, а це Азію я поставила на вкорінення, значить, десь вересня, напевно, десь п'ятого. Там у мене записано, в общем, біжати не буду. І дивіться вже, коренева яка гарна. Гарна коренева. Можливо, не на всіх стаканчиках, але суть понятна, що, е, значить, є, є корінець. Дивіться, який рожевенький, гарненький, вже заплівся.
Не, звісно, колечко не плотне, але очень даже хорошо заплелось. Ось так. Ну і смак, смакота зараз, на даний час, коли немає ягоди, то це просто супер. Ну просто супер. Зайшов собі і... От ви представте, що навіть якби я оце все не вирвала, це скільки б у мене ще було ягоди, ну ще ж ще, і ще далі буде, тому що ще багато, багато зеленої, і навіть ще є квіточки, тому що буде, ну, прям до морозів, я так думаю. Я вам буду все показувати. Так, це показую аргентеру. Дивіться, які бомбочки. Ось. Ну, ягода теж крупна. І це на всіх сортах. В основному крупна ягода у всіх. Так що теж дуже гарний сорт. Він не червоний, він такий алий, можна сказати. Хтось, який я продавала, то казав хтось як рожевий. Ось так, але смачний, гарний сорт. Також ось МолінгСтоліття, хто в мене вже заказав і кому я вже зібрала. Ось, він теж, це, це ягода не сама крупна. Ось, звісно, в ньому є і крупні, і трішки мільчі, але ягода все ж крупна, гарна. Середнього теж розміру є. Ну, дуже гарний і розмір, а смак, ну, теж дуже солодка, гарна, ну, просто ізюмінка. Так що, якщо хочете таку ягоду, треба обов'язково замовляти іменно зараз. Іменно тоді, коли оце зараз кінець вересня, тому що треба було висадити ще її в серпні, щоб у вас наросли кущики гарні, крепкі, поділились на рожки, тому що від рожків залежить ваш врожай на слідуючий рік. Тому не зволікайте, а замовляйте. Ось, отак.